Я з собою маю автомат, е, запасні магазини до нього, це бронежилет, тут в мене аптечка, кровоспинний е, жгут.
Таку амуніцію вагою двадцять кілограмів учасник вишколу Олександр Ковтун одягає кожного практичного заняття. Каже, і в дощ, і в спеку маєш брати її з собою, адже ніколи не знаєш, що станеться з тобою на полі бою.
Доволі важко через е, температуру, е, погоду. Цей табір е, допомагає мені е, підвищити свої вольові та силові ка- е, качества е, та мати більше навичок, е, знань щодо військової підготовки.
З автоматами Калашникова в руках та димовими шашками учні вирушають на умовну територію противника. Від ворогів вони відстрілюються та ховаються у димових завісах. Усе, аби дістатися цілими та неушкодженими на свою територію, розповідає інструктор Владислав Товстий.
Найголовніше, що я бачу по дітях, це те, що вони загартовуються. Загартовуються як морально, так і фізично. Тобто вони е, можуть подолати фізичні, психологічні труднощі більш е, краще, ніж діти, які просто сидять за комп'ютером вдома або ще щось. Вони тут на етапах зрослішають набагато швидше, ніж зазвичай.
На рівні з хлопцями виконує усі завдання Анастасія Снесар. Каже, витривалості та фізичної сили їй вистачає, а от азам інженерії доводиться вчитися. Дівчина третій рік поспіль долучається до табору морпіхів. Тут, каже, усі як сім'я, тому й вибирає такий літній відпочинок.
Мені все дуже подобається, і я не хочу, щоб це закінчувалось. Тут, ну, тут класно. Я в це втягнулась і не відпускаю якось.
Попередні вишколи тривали тиждень. Учні завжди говорили, що цього замало, розповідає співорганізатор табору Валерій Горбенко. Тому цьогоріч його збільшили до двох. Усі навантаження, каже, розподілили рівномірно по днях, так, щоб загартовувати тіло та характер.
Десь другий, третій день вишкола, діти напружені, дітям психологічно тяжко, вони, от, вони все, все, я не можу, не можу, не можу далі йти. І раптом наступного ранку виявляється, що всі можуть. Тобто ці енерджайзери включилися, і, і вони самі від того починають отримувати кайф. Вони виснажені, але ви самі бачили, діти реально виснажені, але, але це для них такий драйв.
Через спеку та більшу тривалість навчання цей вишкіл найскладніший, каже Валерій Горбенко. І додає, головна рушійна сила для учнів – стати морпіхами, тому вони долають усі труднощі.
Ми їх виховуємо на принципах морської піхоти, на основному принципі морської піхоти. Це команда, командна робота, це те, що у них вже є своя, можна сказати, елітна така група. Вони юні, але морські піхотинці.
Після фінальних екзаменів інструктори оберуть найкращих піхотинців, які відправляться на навчання до Маріуполя. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.